То як? Готова до зустрічі. Я рада познайомитися з батьками Аліс. Та ми з батьком не дуже світські люди. Як вам подобається красуня? це божевілля. Возичі в салоні. Навіть на продаж ще не виставили. Це скарб. Марна річ сподіватися вразити родину був ясовач. О, це їх вразить, але взяв я її не тому. Боже, це неймовірно. Пихато, але мило. З цієї лозить їхня родина виробляє вино вже століття. Треба було і справді причепоритися. Добре. Що я їм свого вина не привіз. Приголомше. А комуналка, мабуть, шалені гроші. Фредерік був є сувас. Радий познайомитись. Ніколі Жерар дуже сподобався маєток. О, так, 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 так. так. Це один з найгарніших шата в Апітанії. Я вам все покажу. О, я обожнюю більярд. Граю в американку. Так, в дешевих барах всі в таке грають. Любити багато пропустив. Що? Зимовий сад з рідкісними видами орхідей. Польсиновим деревами у нас вдома теж є зимовий сад. Називається веранда. Ми зібрали вас тут, щоб дещо сказати. Франсуа мені освічився. Ми збираємося одружитися. Ну, Наших родин. Так. Я працюю в американській лабораторії і вони зробили нам подарунок. ДНК тест, який розкриє все про ваше походження. А? І ось результати. Тримай. Наша ДНК викарбовано в стінах Шато. Ми відомі у Франції з часів Людовіка Шостого. Любий ти, як твій батько. Мої предки всім відомі. Я напівфранцуженка, напівіталійка, от і все. А я завжди був французом, щоб ви знали. Мені нема чого приховувати. То хто почне? О, О, що це брає? Тест на те, що. Що це за нісенітне? Resultado Testo. Escorou o Quinoa.